Найуспішніша серійна вбивця, ім'я якої ви, ймовірно, ніколи не чули. Джулія Тофана посприяла смерті сотень чоловіків в Італії сімнадцятого століття, коли перетворила свій косметичний бізнес на фабрику отрути, продаючи смертоносну суміш під назвою Аква Тофана. Її місія була доволі чітка та прозора – допомогти жінкам убивати своїх чоловіків. В епоху Відродження, в епоху шлюбів за домовленістю, які не залишали можливості розлучення, єдиним виходом із нещасливого союзу була смерть. Сім'ї жінок часто змушували виходити їх заміж без права голосу в цьому питанні. Одружившись, чоловіки мали повний контроль над своїми дружинами, а жінки зазвичай були абсолютно безправні. Тому й не дивно, що деякі жінки хотіли овдовіти. Аква Тофана забезпечувала надійне та швидке вирішення даного питання. Аква Тофана змогла вбити сотні чоловіків. І все ж імперія отрути дочекалась свого викриття. Фатальною стала миска супу. Але давайте по порядку. Документальних відомостей про життя Джулії Тофани доволі мало. Вважається, що вона народилася у Палермо в тисяча шістсот двадцятому році. У тисяча шістсот тридцять третьому році, коли Джулії було близько тринадцяти років, її мати Тофанія де Амадо була заарештована за вбивство свого чоловіка та страчена. Її метод – отрута. Ходили чутки, що Тофанія навчила доньку свого рецепту отрути, або, можливо, Джулія розробила свій власний. Подейкують, що вона отруїла власного чоловіка, як і її мати. Донька Джулії, Джіролама Спера, також була частиною сімейного бізнесу. Косметичний бізнес Джулії став успішним, оскільки їй вдавалось знаходити спільну мову зі знедоленими жінками, переважно нижчого класу, яким була потрібна допомога у розлученні. Вона залучала друзів, партнерів, аптекарів і, ймовірно, священників, щоб створити величезну мережу з понад двохсот людей на Сицилії, у Неаполі та Римі. Вона також залучила отця Джіроламо, місцевого римського священника. Вважалося, що батько Джіроламо постачав миш'як і беладону. Для жертви було достатньо всього чотирьох крапель акватофана, які дозували протягом кількох днів або тижнів, щоб уникнути підозри. Речовина була абсолютно позбавлена смаку, запаху та кольору. Ідеальний варіант для додавання в келих вина чи будь-якого іншого напою. Простота застосування була не єдиною сильною стороною. Отруйні речовини не виявляли навіть після розтину тіла жертви. Ймовірно, основними компонентами отрути були миш'як і беладонна. Можливо, були й інші важливі компоненти, проте, на жаль чи на щастя, автентичний рецепт Джулії так і не був записаний. Миш'як викликав у своїх жертв блювоту та діарею, симптоми, які легко прийняти за інші поширені захворювання. Крім того, його навіть використовували як косметичний засіб для відбілювання шкіри. Беладона – одна з найтоксичніших рослин у світі. Однак жінки в епоху Відродження добували рідину з її ягід і перетворювали це на косметичний засіб. Жінки капали по одній краплі рідини в кожне око, щоб розширити зіниці, тому наявність такого компоненту навряд чи могла викликати якісь питання.
Окрім смертоносних компонентів, Джулія мала виняткові фармацевтичні навички, що унеможливлювало виявлення зілля в крові навіть після смерті. Щодо поступового дозування отрути, це було мудрим рішенням, адже в такому випадку симптоми з'являлися повільно, і це нагадувало ознаки багатьох хвороб того часу. Найважливіше те, що це давало чоловікові достатньо часу, щоб сформувати заповіт і залишити спадок для майбутньої вдови, забезпечивши її життя після його смерті. Перша доза викликала виснаження та слабкість, друга провокувала блювоту та дизентерію. Після третьої або четвертої дози людина помирала. Вдова могла навіть вимагати розтин тіла свого покійного чоловіка, знаючи, що ніхто не запідозрить її після цього. Геніальним було і маскування акватофана. Зовні це був типовий жіночий косметичний засіб у маленькій скляній пляшечці, який аж ніяк не викликає підозри. Цю ємність можна було поставити на свій туалетний столик поруч з іншими лосьйонами та парфумами, не привертаючи жодної уваги. Але друга версія була ще більш витончена. Вона продавалась у маленьких флаконах із зображенням святого Миколая з Барі. Флакон стверджував, що це манна святого Миколая з Барі, особливо популярна на той час косметична олія. Аква Тофана містила деякі інгредієнти, які були базовими для багатьох косметичних засобів того часу, як от беладонна. Серед іншого, припускають, був свинець, миш'як, хлорид ртуті і сурма. Джулія була досить обережною з продажем свого засобу і продавала його лише тим, кого знала особисто або за кого поручився хтось із її знайомих. Незважаючи на це, щось пішло не так. У тисяча шістсот п'ятдесятих роках молода жінка купила порцію отрути, щоб убити свого чоловіка. Вона додала рідину до миски з супом, але в останній момент вона запанікувала та передумала, благаючи чоловіка не їсти його. Він щось запідозрив і згодом змусив її сказати правду. Дізнавшись про сплановане отруєння, чоловік сповістив правоохоронців, і незабаром дружину заарештували. Місцева влада хотіла зрозуміти походження цієї отрути. Жінку допитували, поки вона зрештою не вказала пальцем на Джулію. Завдяки мережі своїх людей Джулія дізналась про ордер на свій арешт ще до приїзду поліції. Вона побігла до сусідньої церкви і сховалася. Однак незабаром поширилися чутки, що вона отруїла воду у місті, тому тогочасна поліція без вагань увірвалась в церкву та негайно заарештувала її. Згодом Джулія зізналася у продажі отрути і підрахувала, що від її засобу загинуло щонайменше шістсот чоловіків з тисяча шістсот тридцять третього по п'ятдесят перший рік. Доля Джулії Тофани дещо загадкова, оскільки існує кілька різних версій того, що з нею сталося далі. Найімовірніше, Джулія була страчена разом із донькою та кількома її спільниками на площі Кампо деї Фьорі у Римі в тисяча шістсот п'ятдесят першому році. Також відомо, що десятки жінок, звинувачених у вбивстві своїх чоловіків за допомогою Аква Тофана, також були страчені в цей час. Звинувачені жінки вищого класу були або ув'язнені, або вислані, а деякі уникли покарання, вдаючи, що не знають про отруту.
Залишається питання, чи була Джулія Тофана серійною вбивцею? А якщо так, то чи можна вважати її результат за кількістю жертв найбільшим в історії? Ймовірно, і так, і ні. Вона зізналася, що її отрута призвела до вбивства понад шістсот чоловіків. Вона зізналася в цьому під тортурами, але чи є зміст завищувати цифри, знаючи про смертну кару? Логічніше було б робити навпаки. Але незважаючи на це, той факт, що зізнання з неї буквально витягли, ставить його під сумнів. Крім того, чи вбила Джулія когось власноруч? Можливо, вона вбила власного чоловіка, але однозначно те, що до усіх тих шестисот чоловіків вона не мала безпосереднього відношення. Вона лише продавала інструмент для їх вбивства. Однак Джулія як мінімум дотична до цих смертей, свідомо продаючи отруту сотням жінок. У середньовічній та ранньосучасній Європі отрута була відома як зброя, яку обирали жінки, коли хотіли когось позбутися. Отрута була безпосередньо пов'язана з косметикою. Ряд косметичних засобів епохи Відродження містили отруйні інгредієнти, такі як миш'як, беладонна та кошеніль. Беладонна була популярна, тому що розширювала зіниці. Це відповідало стандартам краси доби Відродження. Джулія Тофана була не єдиною жінкою, пов'язаною з отруєнням людей в епоху Відродження. Далеко не так. Але Джулія Тофана не вбивала заради грошей чи влади. Вона вбивала, щоб позбавити жінок сімнадцятого століття їхнього нещасливого шлюбу. Ці жінки не мали фінансової чи соціальної влади і насправді мали лише три варіанти – вийти заміж, залишитися самотньою та покладатися на торгівлю своїм тілом, щоб вижити, або стати шановною та забезпеченою вдовою. Це, відповідно, мало стати одним з наслідків першого варіанту. А на цьому у мене сьогодні все. Дякую усім тим, хто додивився відео до кінця. Оцінити його можна, поставивши вподобайку, написавши коментар та підписавшись на цей канал. До нових зустрічей!